План мусив судити.
Зарахуй ветеранів. Нема. Нема Ташука. Тато не прийшов Павлюк, напевно, чергування.
А чого?
То може чергує, він черговий.
Ага.
Він же сторож.
Може.
А то вихідні дні, може, його зміна на неділю пропала, та й
Слава Україні! Героям слава!
Як твоє прізвище? Як твоє прізвище?
Іванчак! Іванчак!
Це ще зараз Ланчин ще виграє?
Та, я скоріше всього, що Легіон.
Ні.
Дуже швидко. Там воротар слабий.
Як твоє
Тут не попав ворота.
Ні. Що за цей?
Вона 22.
Ну, який гол головою.
Яреми.
Молодчина вас!
Як твоє прізвище?